Моя думка, а заповідь. Коли інші люди бачать, що ти зрозумів у церкві найголовніше, а якщо доки й не зрозумів, то хоч би стараєшся, твої формальні дії і обов'язки також стають для них зрозумілими. Часто можна почути, від, як ченці, відповідаючи на питання, що зараз робитимеш, кажуть: зараз мені потрібно виконати своє правило. Тобто, всякий чернець повинен молитися чернече правило, здійснювати поклони, постити, молитися на вервиці і так далі. І хоча все це обов'язки, формальні обов'язки, ченці не обмежені ними, бо через своє правило вони дістають можливість доторкнутися до нескінченного Бога, який вище за будь-які схеми, кольори, ідеї, фантазії та інші людські уявлення. І коли твої ближні бачать у собі це почуття, цей дух нескінченності, дух райських пахощів, коли, як казав один святий отець, твої очі блищать від райського світла перед ликом Христовим, коли ти несеш у собі щось абсолютно інше, звідти, згори, усі розуміють, що ти дуже серйозно ставишся до важливих речей, як наше спасіння, наша душа, наше життя, наш шлях і майбутнє, як тут, так і по смерті, розумієш? Коли з людьми розмовляєш ти або я, вони часто з нами не погоджуються. Проте, якщо ми слухаємо святу людину, що несе в собі божественну благодать, благодать Святого Духа, її слова проникають у душу. Навіть якщо вона каже дуже категоричні речі, наприклад, «Залиш цю дівчину, недобре так робити, ваші стосунки гріх, ви не в шлюбі». Коли так каже свята людина, душа лагідніє. Коли ж повторюємо ми, ти або я, люди починають нервувати. І у відповідь чуєш: залиш мене в спокої, робитиму, що хочу. Це ви так думаєте. Який жаль.
Яка шкода! Він мене не чує, скажеш ти, втім говоритиму про себе. Який жаль, що я не можу переконати людину в тому, що мої слова не моя людська думка або принцип, а божественна заповідь. Дорогі мої, недостатньо говорити людям про заповіді Божі. Важливо також, щоб вони звучали по-Божому. Розумієте? Тому люди і не змінюються, слухають Євангеліє, проповіді, бесіди, святкові послання ієрархів наших, але при цьому не змінюються. Бо справа не в браку знань або інформації, відсутня благодать, яка повинна передаватися через подібне проголошення. Адже що означає слово проголошувати? Наші вуста викидають звук, чутний вуху іншої людини. Звичайний звук, звичайний голос, але при цьому відбувається своєрідний м'який поштовх. І от слово вже проникає в душу, торкаючись серця. Ми постійно говоримо, а нас ніхто не розуміє, не надає значення нашим словам, бо ми самі доти так і не зрозуміли, що живемо в просторі божественного откровення і дива. Про це я казав на самому початку нашої бесіди. І коли люди побачать це в нас, то почнуть сприймати наші слова зовсім по-іншому і скажуть: ну треба ж, це не священник говорить, не наш духівник, отець, брат і так далі. Це сам Бог говорить через нього. Бог, який не мій винахід, не плід моїх фантазій, а явлення, откровення. Дві тисячі років тому небеса відкрилися, і Господь спустився на землю, набувши нас. У своїй сліпоті не знали, куди йти, у що вірити. Замість Бога ми поклонялися тваринам, обожнюючи їх, перетворивши творіння на Творця. А Господь прийшов до нас і явив істину. Його слова божественні. Якщо правильно подумати про все, що оточує нас у церкві, якщо зрозуміти, що простір, в якому ми знаходимося, божественний простір, і наші слова не слова від людини, то ми нікого не пригноблюватимемо і не пригнічуватимемо, в тому числі і себе. Зникне відчуття насильства. Я не відчуваю жодного насильства в церкві.
Якщо мене десь обмежують, пригнічують, так що починаю задихатися, саме це я називаю насильством, то не можу більше залишатися в такому місці серед таких людей. Не можу бути чадом Божим, якщо там, де я знаходжуся, мені бракує повітря. То ми і люди і кажуть, мені важко в церкві. Якось мені сказав один підліток, важко в церкві? Перепитав я, що ти маєш на увазі? Не можу нормально спілкуватися зі своєю матір'ю. Бачите, от де помилка. Для дитини уособлення церкви, його мати, яка спілкується, говорить з ним так, що з нею неможливо знаходитися поруч. І знаєте, що я відповів цьому хлопчикові? Згоден з тобою. І матері твоїй скажу те саме, коли вона прийде до мене. Неможливо, щоб у церкві був такий результат. Неможливо, щоб Бог хотів бачити нас таким. Неможливо, щоб наш Господь, солодкий Ісус, як називає його в своїх творіннях Іван Золотоустий, наш Бог, який ходив по землі і розділяв з нами трапезу, будучи поруч і в радості, і в горі, той, від кого діти не бажали відходити, радіючи кожній хвилині, проведеній з ним. Хіба може наш Христос бажати, щоб ми задихалися і мучилися в церкві? І я сказав тому хлопчикові, треба розрізняти, що каже тобі матір і що каже Господь. Чи мати цілком може повторювати слова Христові, але повторює їх так, що не хочеться погоджуватися, а навпаки, починаєш нервувати, чинити опір і ображатися. Зрозумій це, адже ти вже не маленький. Мати і раніше казала тобі всяке, але ж ти не вирішив кинути все на світі, а продовжував рухатися у вірному напрямку. Мені дуже хочеться, щоб ти збунтувався і проти матері, і проти батька, і проти мене, проти кого завгодно, але щоб твій бунт був правильним. Роби, що хочеш, бунтуй, відстоюй своє, але не відходь від Бога, не покидай церкву, бо в такому разі це буде не бунт, а самогубство. І тоді ти дійсно задихнешся, погубиш себе.
Мені хочеться, щоб ти сказав: я відмовляюся визнавати того Христа, якого мені ви показали, бо це не Христос. Шукатиму істинного Бога, істинного Христа, а не того, про якого мені розповідали, ніби Він тільки і робить, що гнівається, пригнічує і карає, вважаючи все навколо гріхом, не дозволяючи ні сміятися, ні радіти, ні насолоджуватися, ні бувати там, де б то не було. Це помилка, це похибка. Ми відштовхуємося від невірних уявлень про Бога і самі починаємо помилятися, і дітей вводимо в оману, пригнічуючи як себе, так і їх. Збентежені суперечливими почуттями, ми ранимо себе, ранимо інших. І усе це в ім'я Христове. У нас буде ще про це розмова. Коли ви бажаєте чогось доброго, бажаєте по-справжньому, від щирого серця, значить, цього бажає і Господь. Але тільки якщо ваше бажання дійсно йде від серця, це важливо. Наведу приклад. П'яній людині хочеться пити все більше і більше, щоб напитися остаточно. У даний момент найкраще для неї пити, і якщо ти заборониш їй, вона бентежитиметься. Отже, я не маю на увазі, що Бог розділяє всяке бажання. П'яна людина собі не належить, вона не в змозі функціонувати нормально, такою, якою створив її Господь. І хоча їй здається, що її бажання цілком природне, насправді воно протиприродне.
І тут ще хотів би поділитися думками блаженнішого Любомира, який колись відповів на важкі запитання про те, чого бракне сучасній українській церкві, які проблеми та виклики сьогодні стоять перед християнами в непростих реаліях української держави. Його відповідь. Хоча це може і недобре звучати від мене, але дам таку відповідь. Церкви замало працювали упродовж тих довгих двадцяти з гаком років або цілком неправильно працювали.
Духовенство, священнослужителі повинні бути вчителями, провідниками у пізнанні Божої правди, Божої науки. Та коли прийшла незалежність, свобода релігії, число неналежно підготованих священнослужителів було доволі мале. Греко-католицька церква була переслідувана, не мала можливостей належно виховувати достатньо священнослужителів. Не було семінарій, шкіл, де вони могли б нормально розвиватися і готуватися до свого діла. Для змін треба багато часу. Щоб мати добру семінарію, треба мати добрих професорів, вчителів, а їх треба виховувати. Не було так, що вони десь чекали, щоб працювати. Та й не так легко все йшло. Всі церкви і релігійні організації потерпіли за часів радянських, і їм дуже важко було втрачене повернути, щоб повноцінно розгорнути систему професійної освіти для вчителя. Це одна сторінка, а є ще друга. Релігія потребує не тільки священнослужителів, бо церква то не є тільки єпископи, церква – це весь народ. Люди щонайменше два повних покоління виховувались у радянських комуністичних поняттях. І коли прийшла свобода, незалежність, можливість духовно працювати, не було достатньо підготовлених людей, які могли в першу чергу зрозуміти, що сталося з людьми за ті сімдесят чи в Західній Україні сорок п'ять років, до якої міри той большевицький режим вплинув на людей. Згадує два принципи, на яких будувалося суспільне життя. Перший – дуже струнка вертикаль влади. Все йшло згори. Громадянство не було вільне розвивати свої таланти. Друга сторона, в якому душі виховувалося громадянство, не у творчому. Вчить партія, держава, номенклатура. Вона пильнувала, щоб виховувати громадян не вільних, а радше невільників. Людям краще було не думати, а як думали, не говорити. А ті, хто відважувався, ми знаємо, де кінчили, що з ними сталося, хто наповнював ті табори. Дуже багато народу у сьогоднішні часи йде до церкви в неділю. Приїжджають люди з-за кордону, з Західної Європи, з Америки і дивуються, скільки у вас людей до церкви ходить. То Богу дякувати. Але я питаюся, як ці люди живуть від понеділка до суботи? Люди йдуть до церкви у неділю, але з понеділка до суботи багато з них не живуть по-християнськи.
Бо щоб виховати народ, потрібен час. Радянський Союз не вбив людину духовно, але дуже її поранив. І процес лікування потребує часу, що, на мою думку, є дуже важливим. От ми мали Майдан, що сталося? Хто зреагував першим? Молодь, яка вже не знала радянських часів, не була цілковито зіпсута. Але то не значить, що та молодь вже досконало підкована. Вони ще мусять працювати над собою, щоб утвердитися. Чи все змінив Майдан? Ні. Але Майдан почав дуже сильний процес зміни. Питання, чи ми готові продовжувати? Релігія – це ставлення людини до Бога. Якщо людина поставила Бога на першому місці в своєму житті, то і їхні релігійні пориви є добрі. Але може бути, що люди, не знаючи добре, що і як, не поставивши Бога на першому місці, можуть робити великі помилки. Я йду до церкви, бо переконаний, що Бог мене створив, обдарував мене талантами, дав мені покликання, вказівки, як поводитися, і дав ціль життя бути з Богом. Це одне. Але є й інше. Коли деякі люди йдуть до церкви, складають туди великі гроші, але не тому, що вони вдячні Богові чи шукають Бога, а зі шкурних причин. Ми маємо приклади політиків, які перед виборами стають дуже побожними. Начебто, дивіться, до церкви ходить, але чи він туди ходив увесь час, чи тільки місяць перед виборами? Священники і єпископи у церкві є служителями. Вони мають бути вчителями, допомагати провадити, але народ то є церква. Церква, як цілість родини, громади, парафії, має виховувати чесних людей. Якщо та людина піде в політику, вона і там буде чесна. Священник не сміє вимагати грошей за уділення святих тайн. Якщо хтось хоче йому дати, подарувати якусь суму чи щось інше, він може це прийняти. Але він не може сказати: я вас не звінчаю, або когось не охрещу чи не поховаю, якщо ви мені не дасте стільки-то грошей, коли він не називає суми. Та є різного роду зловживання, на жаль. Це велика трагедія для будь-якої церковної організації, коли є священнослужителі, які компрометують релігію, приймають хабарі чи продають голоси на виборах. Це трагедія для всіх церков. Люди, які будуть зловживати релігією, не переведуться так легко. Є випадки, коли громадяни міняють свою приналежність, скажімо, з одної до іншої церкви. Я підозрюю, що в багатьох цих випадках це стається не зі справді релігійних мотивів, а може з політичних, через національну ідентифікацію і так далі. Тобто є прояви, які не чисто релігійні. От, наприклад, я, греко-католик, якщо б я якимось, з якоїсь причини, під впливом молитви, науки чи ще щось, прийшов до переконання, що мені треба стати умовно буддистом, Я не збираюся, звісно, того робити, але уявімо, якщо би я щиро переконався, що мій шлях до Бога є буддизм, то я міг би стати буддистом. Якщо я міняю свою приналежність до церкви на підставі якихось політичних чи інших засад, то треба бути надзвичайно обережним, чи справді це є справа релігійна. На жаль, сьогодні якась погана політика укралася до церков. Я говорю про це на підставі того, що чую, що говориться. Наскільки це все є щирим і дійсним, мені важко сказати. І я не беруся судити будь-кого. Мені прикро, що є якісь непорозуміння, закиди з інших сторін. Церква має одну ціль – освячувати, а не пхатися ані в політику, ані в щось інше. Освячувати, в будь-яких обставинах говорити людям про Бога, заохочувати жити по-Божому – оце завдання церкви. Якщо церква починає загравати з політикою, це для церкви є фатально, вона програє. Церква, якщо хоче бути церквою, мусить бути дуже чиста в своїх діяннях. Зброя є засіб з одного боку агресії, з іншого оборони. Священник повинен людей благословити на те, щоби вони обороняли себе і своїх для оборони. Я не думаю, що священник повинен в будь-який спосіб благословляти агресію. Я був також біженцем. Друга світова війна мою родину, батьків і сестру застала в Австрії. Я з вдячністю згадую людей-австрійців, які до нас ставилися благородно, зичливо. То були справжні люди. Вони поводилися з нами чужинцями, які не дуже то й мову їхню знали гарно. Але я знаю випадки, на жаль, і інші, коли люди до таких, як ми, ставилися дуже погано, з недовірою, погордою. Це залежить від культури. Ті, хто на біженців дивиться як на щось погане, не показує себе з доброї сторони. З другої сторони, біженці мусять також не вимагати більше, як можна, мусять поводитися порядно. Стосунки біженців і місцевих повинні бути врегульовані справжньою людяністю, пошаною для людей. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а також я в першому коментарі уділю благословення, під ним напишіть імена і про лайк не забувайте теж. Слава Ісусу Христу!